Думаю, зайду на хвилинку до вас, трішки розкажу новин. Новини такі, що ми працюємо, ну, тобто ходимо на роботу. Трішки зайняті, не маємо часу <laughs> глянути вгору. Добре, що, слава Богу, що є в нас батьки. Ми, ну, я зараз в парку з вами, де ми гуляли. От, і, ну, йду через парк. І думаю, трошки поспілкуюся з вами, розкажу е, наші новини. Е, комп'ютер в мене поломаний, потрібно його здати в ремонт. І тому я не, не маю часу з ним займатися, тому так, трішки так, без відео. Будуть відео пізніше, як буде трошки холодно, не буде роботи. Ну, тобто в селі завжди робота є, але, але, але. Ось. Так. Бачите, як гарно. От, і тому, тому трішки ми трішки не будемо з вами бачитися. Відео я всі роблю, плюс-мінус. Що ми вдома робимо, з роботи чи відео буде, не знаю. То цей, можливо, буде, можливо, ні, не знаю. Побачимо, як дівчата захочуть. До речі, дівчатам привіт. Знаю, що трошки десь хтось там піддивляється мої відосики. Так що їм привіт і якось так. Дякую, друзі, що ви з нами. Підписуєтеся, ставите лайчики, коментуєте. Дуже-дуже приємно. Так що, друзі, всім пока-пока, бо я так на хвилиночку. Бігаю по справах по школі ці документи, туди-сюди, там то доздати, то перездати, там заяви понаписувати. Ну, таке, школа є школа. От, нам швидшої перемоги, а ще, мабуть, не, не, не мабуть, а е, точно я зроблю відео. У нас там, е, там, там, десь там е, зробили дуже гарну алея, мабуть, пам'яті героям загиблих наших солдатів. То хочу зробити відео і з вами поділитись, показати вам. Дуже гарно зробили. Низький уклін батькам за дітей і низький уклін їм, що нас захищали і, на жаль, загинули. Без сліз неможливо це говорити. Ну, зроблю вам відео, покажу, як зробили гарно. Так що всім пока-пока, до нових зустрічей. О, хтось прийшов, а лайчик де? Всі ще сплять, да? Всі, всі ще сплять.
Ой, друзі, друзі, дякую, що зайшли до мене. А я вже буду закруглятися, бо я вже, в принципі, е, дійшла. Тут у нас такий ресторан, туди-сюди. І я вже, в принципі, дійшла е, до місця призначення, куди мені треба ще заскочити. Так що всім пока-пока, до нових зустрічей. І не забувайтеся підписуватись, ставити лайчики, е, коментувати. Любимо, цілуємо. До швидшої нашої перемоги. Слава Україні! Дякую за